Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста сімдесят третя доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог і надалі порушує норми міжнародного гуманітарного права.
Окупанти завдали тридцять один авіаційний та три ракетних удари, зокрема по цивільній інфраструктурі у Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Є поранені серед мирного населення, пошкоджені житлові багатоповерхівки та приватні будинки. Окрім того, зафіксовано вісімдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Російські загарбники продовжують грабувати населення на тимчасово окупованій території Запорізької області. Зокрема, з початку лютого дві тисячі двадцять третього року російські найманці почали активно забирати автомобілі жителів, які не отримали російські паспорти.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.